Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Найближчим часом російська авіація зазнає чергового фіаско на Херсонському напрямку на півдні України. Щоб хоч якось в інформаційному полі компенсувати низку своїх поразок на полі бою, росіяни намагаються будь-якою ціною захопити Бахмут. Про це розповів військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Локація Бахмута сьогодні становить підвищену загрозу. Російські окупанти, скоріш за все, ухвалили рішення на рівні командування захопити Бахмут за всяку ціну, заявив експерт. З Бахмута та Авдіївки вони хочуть зробити перемогу. Масштабне пропагандистське явище замість цієї великої кількості поразок, які на сьогоднішній день вони терплять, як на південному, так і на донбаському плацдармах. Тому там під Бахмутом зараз активізовано велику кількість їхніх підрозділів. Коваленко впевнений, що найближчим часом Росія не зможе реалізувати успішний наступ на будь-якому іншому напрямку. І щоб хоч якось компенсувати цю неминучу низку поразок, вони намагаються всілякими шляхами створити свій інформаційний баланс та пред'явити росіянам ось таку перемогу – захоплення Бахмута, додав експерт. Що ж, і щоб хоч якось компенсувати цю неминучу низку поразок, вони намагаються всілякими шляхами створити свій інформаційний баланс та пред'явити росіянам ось таку перемогу – захоплення Бахмута, УНІАН, додав експерт. ер бе ка Україна спробувала розібратися, наскільки реальним є такий сценарій. Днями голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич заявив, що українські сили звільнили сімдесят п'ять населених пунктів. Лише з початку жовтня під синьо-жовтий прапор повернулося двадцять дев'ять сіл та селищ. Загальна площа звільнених територій перевищує тисячу квадратних кілометрів. Збройні сили просуваються у районі Давидова Брода, а також з півночі правобережної частини Херсонської області. В результаті окупантам доводиться відступати на південь до Берислава та Херсона. Зазначимо, Давидів Брід – це важливий транспортний вузол, звідки йде дорога до Берислава та Нової Каховки. З крайніх успіхів підрозділи Сил оборони закріпили звільнення п'яти населених пунктів у Бериславському районі – Нововасилівка, Новогригорівка, Нова Кам'янка, Трифонівка та Червоне. Там тривають стабілізаційні заходи щодо реанімації соціальної та критичної інфраструктури, відновлюється зв'язок та повертається електроенергія. Противник намагається утримувати позиції та наводить переправи через річку Інгулець, проте Збройні сили України тримають їх під постійним вогневим контролем. За словами депутата Херсонської обласної ради Сергія Хланя, росіяни спорудили два понтони в районі Дар'ївки, де річка ділить правий берег Херсонської області на дві частини. Одна – це саме цей північний напрямок, Бериславський, де зараз проводяться контрнаступальні дії. Друга частина правобережжя – це сам Херсон та Миколаївський напрямок, зазначив він. За допомогою цих переправ противник може перекидати військову техніку, посилюючи Миколаївський або Бериславський напрямок, але вони постійно під вогневим контролем, і в момент перекидання підкріплення по ворогу працює українська артилерія. За даними британської розвідки, російські війська намагаються закріпити нову лінію оборони після відступу приблизно на двадцять кілометрів у північній частині області. На цій лінії точаться запеклі бої, особливо на західній ділянці, де російський фланг більше не захищений річкою Інгулець. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.